Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочалася у нас війна без хіла. Вся інформація, з ким які оборони будуть в них попереду. Тут купа вибору, так що ніяких Бернадет і алкашів всяких. І персонажів не економим. Acid Fire піде відпочине. Та чому та зелена п'ятірка стоїть в Лімона? Ну, давайте ось так. Мені потрібно 6 червоних, щоб добрати, або 4 фіолетових, або 3 фіолетових, 6 червоних. Я ніяк не можу, щоб тут п'ятірку. А як його краще посунути? Фу-фу-фу. Дімон буде бити, да? Дімон, може не будеш? Ну, давайте ось так. Дімон буде бити. Ну да ладно.
Давайте ось так. Гаторка наша вгребла. Я хочу собі 2 мегаміньйона. 1000. Ну, Хантер, ти справишся. Я в тебе вірю. Тепер якимсь чином мені потрібно... Так, ну хіла все одно немає. Якимсь чином мені потрібно фіолетові знайти. Я поки що не знаю, де їх шукати. Чи в Лемонвуда поки мани нема п'ятірку закинути. Давайте. Ось і фіолетові. Ну це ти добре ціль вибрав. Зараз нас будуть блочити. Я не хочу Діму вбити. Ой, ти правильну ціль вибрав. Ох. Не туди трошки ти його поставив. Ну ладно, взриваємося. Тихо, тихо, ну. Так, потрібно знімати мегапіхаря. Цей травиться один хід. В будь-якому випадку б'ємо.
Я не хочу, щоб Хантер зараз нам натворив ділов. Оце я культурненько взірвав. Добре, її так запихало. Ще. Ось бачите, тут купа-купа різних центрів. Так що хай сильні дядьки беруть тих Бернадет і тих алкашів. Ось проти такого альянсу ми граємо. Так, давайте ще на таку ціль сходимо. Да, Сартана б'є по жовтих, ну у нас Джун б'є по Сартані. Ну, коротше, 1-1. Ну, де мої червоні? Пу-пу-пу, давайте ось так. Мені потрібно ще три для початку. Щось вони ніяк не складаються. Блін, п'ятірка зелена то занадто. Мені цих три червоних надо. А, добре. Не заблокувалися. То в кого бити? Давайте ось так. Заберемо з цього, зарядимо жовтих трошки. Скільки там ще? <clears throat> Трішечки жовтих зарядили.
У нас прислужника немає. Добре, б'ємо тоді так. Сартани ще ухиляння. Давайте ще ось так зробимо. Лупанемо по сартані. Так, прислужник є, має по двох. Так, нормально. Так, давайте ще сюди сходимо. В Вайшалі це, в принципі, всяку каку-беку знімати. Знову якась халепа. 4, блядь, жовтих. Добре, давайте стартувати. Там буде видно. Непогано стартанули. Добре, давайте ось так поки що. Тепер ось так зелені піднімемо. Чи спочатку жовті? Давайте ось так заберемо жовті. Прикриємося. Ось так припіднімемо зелені, щоб ще трієчку собі зібрати потім. І зараз буде смертельний номер. Ну, не проб'єш ти нас. Зараз будемо мішати. Аби не Лемонвуд на центрі. Ну, нормально. Так, можливо, в цього краще бити. Ай-яй-яй-яй-яй. Некультурний ти. Добре, допоміг нам наш мегапіхар.
Потравитися не бажаєте? Я думаю, бажаєте. Все, можеш бити. Я не проти. Зараз Лемонвуд вгрібати буде. Тільки зарядимося і відразу буде вгрібати. На тобі шавудзина. Ой, а що це в нього з'явилося? Плюс 45. А... Зачекайте, з якого дива? Не зрозумів. Ладно, потім передивлюся. Можливо, щось нове обновили, чи я щось десь провтикав, ну ладно. Мегаміньйон добив. Так, добренько, старт непоганий, завтра на працю. Так що буду 3 тапка уже на роботі відбивати. Погнали, казав, брати не буду, але візьму. Ну, вона така. Ну, Бернадет в центрі, це, звісно, все одно страшно. Давайте ось ці заберемо. І ось ці. Давайте від гріха подальше Нівакамару включимо. А, не полетіло. Так, ну нормально, в принципі. Давайте оцих. І ось так. Мультик трошки, мультик то вкачаний, а костюми трішки не докачані, тому він ще слабенький. Угу.
Давайте включимо краще Анівакамару. Взірвемо, щоб камінці поприїжджали. А газельку вже включимо, як будемо бити. Ось так, зарядимося. Включаємося. І уничтожаємо. Так, добре. Так, давайте сюди сходимо. Міньйонів понабирав. Так, червоні не всі в швидкість, але. Блядь, фіола немає, так думав закритися. Так, а як його краще зробити? Давайте ось так. Добре, давайте ось так добивати. Ось таке робимо комбо невеличке. Тут збираємо трієчку червону. Ех, на Х2 зарядився. Добре, фіскойл уклоняга. Може уклонитися. Ну, я що казав. Давайте по зеленому. Має смачно вдарити. Навіть підпалила. А цей також згорить. Пум-пум-пум. Але ще сюди сходимо. Я на нього ходив, по-моєму, вчора. Давайте ось так. Пу-пу-пу. Можна ось так.
Давайте. Хотілося, щоб він в таунт вдарив, але цього не буде. Так, лишикове полетіло. Треба викручуватись якось. Там Лемонвуд. І то не є добре. Блін, кого скопіювати? Давайте ось так. Печальненько. Уклоняйтесь, дорогенькі. Та буде цей зелений чи не буде? Так, вроді під'їхав. Якщо я ще виживу. Фух. Цим потрібно бити. Потрібно заряджати. Блін, не один не заблокувався.
Ну, це печально. Навіть на таких противниках я не зміг зробити 6. Просто не дали то зробити. Пум-пум-пум, да. Ой-ой-ой-ой, тут і приїхало, звісно. Якраз тоді, коли треба. Ну, а що ж, не судьба, значить. Так, набрав я 277. Капців ще багато у всіх. Вам дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.